Одного разу, коли Ісус в суботу проходив засіяними ланами, учні його збирали колоски і розтерли їх руками і їли. А деякі з фарисеїв їм сказали, чому ви робите те, чого не можна робити в суботу? А Ісус у відповідь відповів їм, <clears throat> хіба ви не чините, хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він, він сам і ті, що були з ним, як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби і їв, і дав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що самим священникам. А далі сказав: Син чоловічий владика і суботи. Раз якось другої суботи ввійшов він в синагогу і почав навчати, а був там чоловік з сухою рукою правою, і книжники, і фарисеї стали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, що мав суху руку: встань і вийди на середину. Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло, спасти життя, чи погубити? І глянувши кругом на всіх, сказав до нього: простягни твою руку. Той зробив так, і його рука стала здорова, як друга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Син чоловічий, владика і суботи. Христос ставить нам перед очі, вроді би, дуже просту річ, дуже зрозумілу, але наскільки ця річ є замаскована і закрита Духом Небожим. Я не кажу, що духом сатани чи ще когось, а духом людським. Незнання або нерозуміння, або спорченості гріхом. Дивіться, про що йдеться мова. Ідуть вони ланами, і учні зголодніли, взяли собі там колосок один, другий, руками розтерли, взяли зерно там, ну та й так їли, щоб щось з'їсти, бо яке ти наїшся там тою пшеницею, але так себе здурити можна, знаєте, як кажуть у нас в народі, перебити голод. І це, напевно, було єдине, з чим могли зробити зауваження Ісусові, бо більше ніяких зауважень щось йому не робили. Не було до чого доколупатися. І вони давай тоді розказували, що він порушує суботу, бо в суботу нічого не можна робити.
Навіть не можна зерна собі втерти, щоб з'їсти. І це, оце кривляння людське, потому Христос приводить іншу сторону. В синагозі також в суботу зібралися, знаєте, на молитву, і тут вони за не дивляться, а ну чи він буде оздоровляти? Бо бачили, що сидів чоловік хворий, бо вони знали, що не завжди, коли люди просили, часом Христос сам підходив до тих, хто потребували зцілення. І вони за ним дивилися, чи буде. І він виводить того чоловіка на середину і каже дуже важні слова. Що ліпше в суботу робити зло чи, чи добро? Бо тому що ті, які в суботу виконували закон, так вони собі думали, то вони робили добро чи зло? Та добро, вроді би. Але крім того, у суботу, як вони виходили з синагоги, чи вони більше нічого не робили? А то, що в суботу осуджували, нічого. А то, що очорнювали, а то, що проклинали. Тобто, коли людина робила щось добре у суботу, вони рахували, що це є порушення. А коли вони робили зле в суботу, то то нічого не рахувалося. Не рахувалося, бо тому що зло було замасковане. І тому Господь Бог ставить нам перед очі оцю дуже важну річ, що, він, що, ви, і, що Син чоловічий є владика і суботи. Бо не субота створена для людини, а людина для суботи. Хто для кого створений? Людина для того, щоб почитати суботу, чи субота для того, щоб людина відпочила? Напевно, що субота для людини створена. І весь світ створений для людини. І тому дуже є важливо, щоб ми у своїх наміреннях розуміли, що прославляємо Бога не тим, що суботу зберігаємо, а тим, що з любов'ю ставимося до Божого сотворіння, розуміючи, де людина, де можливість послужити людині, де можливість послужити Богові. А закони існують для порядку. Тому, щоб ви були в порядку і приємні в Божих очах. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.